Друзі, всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин IN-HEAT. Коротенький відеоогляд, буквально декілька хвилин нових терморегуляторів Інтерм pwt-081 і 082. Дивіться, там в лінійці терморегуляторів Інтерм у нас в каталозі ви можете побачити, що в них є досить багато терморегуляторів з маркировкою саме PWT. Ось, тобто є маркировка PWT, а є маркування PT. Ось, відповідно, якщо це PT терморегулятор, то він без Wi-Fi керування. Якщо це маркування PWT, то він йде з Wi-Fi керуванням. Ось, це відносно різниці в маркуванні. Далі дивіться, ось є дві модельки, навіть скажімо чотири. Це модель 081 у нас. Ось з Wi-Fi керуванням. Ось, в чорному і білому кольорі вони йдуть. І вони точно такі самі є без Wi-Fi керування. Маркування буде не pwt-081, а просто PT. От, це щоб не запутались. Так, регулятори мають, давайте, напевно, підсвіточку нашу вимкнемо, тому що у них такі інверсні екрани білі. Так, о, так краще видно, так? Ось, мають отаке підсвічування. До речі, ось ми їх підключили, виходить, до мережі, відразу, бачите, вимагає модуль Wi-Fi, тобто шукає відразу додаток Wi-Fi, щоб підключити. Ось, ну, вони тут в захисній плівочці. Бачите, підсвічування взагалі, якщо отак порівняти, воно більш такий приємний теплий колір має. В більшості терморегуляторів з інверсними білими екранами воно таке холодно-синє, а тут воно більш до теплого кольору підсвічування йде, так більше до жовтого. Ось, і чорний колір. Ось, бачите, в режимі очікування він яскравість трошки падає в терморегулятора. От, в режимі очікування можна задати в налаштуваннях яскравість. І може він якби повністю світитися, може там трошки тухнути. А ось, в комплекті з терморегуляторами йдуть, як звичайно, виносні датчики, інструкція. Ось, що хотілося би сказати. Якщо ви будете в каталозі нашому дивитися, то ви можете побачити дві схожих дуже моделі між собою. Ось ця модель називається Інтерм PT або PWT, якщо він з Wi-Fi 082. А це 081. Повністю однакові функції, тобто програмований там терморегулятор з Wi-Fi керуванням, з двома, до речі, датчиками. Ось ще один датчик вбудований. Ось. І, в принципі, якщо на сайті дивитися, то може так здатися, що вони однакові повністю. Але насправді в чому у них різниця? Дивіться, різниця між 81 і 82 серією от в куточках. От 80, виходить, другий, в нього куточки прямі, а 81-го вони заокруглені. Але заокруглення таке досить маленьке, його на фотографії навіть і не видно, грубо кажучи. Ну, можливо, на відео якби це краще буде передано.
Ось. Ну, хтось скаже, що це взагалі якби не критично або незамітно. Ось, але, наприклад, дивіться, якщо ми беремо фурнітуру електричну, ось Schneider у нас популярна Асфора, так, то вона йде якби прямокутно. Ось, а якщо, наприклад, взяти фурнітуру теж Schneider, але вже тут серія йде Sedna, здається, вона називається, то вона, бачите, йде заокруглена, тобто під неї, можливо, б краще підійшов такий терморегулятор заокруглений.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, ось це вся різниця між 81 і 82. Цей 82 ми навіть не підключали, ну, повністю ідентична модель, от різниця тільки в маленькому цьому заокругленні. Ось у нас виходить білий 82 і чорний. Ми їх підключати не будемо, розглянемо 82 ці моделі, так як вони повністю ідентичні. Так, ну, думаю, зовнішній вигляд вже всі оцінили. Да, тут ця клійоночка захисна, давайте її там віддеремо, подивимось. Ну, ось отак виглядає це діло. От. Так, знаєте, що ми зробимо з вами? Давайте додамо його до додатка. Подивимося, що там за додаток. Знову ж таки, що зручно в цих регуляторах? От ми його тільки підключили до мережі і відразу заходимо в додаток, і не треба там нічого вибирати нам, ці там пристрої, там взагалі по мануалу там битова техніка треба вибрати, регулятори знайти. Тут нічого цього робити не треба. Відразу ці пристрої знаходяться. Так, ось нажимаємо додати пристрій. І вони, бачите, відразу ось знаходяться. Навіть не треба в налаштування заходити.
Доброго вечора, ми з України.
Так, добавить. А, це вони хочуть обидва додатись у нас, так? Давайте один якийсь додамо. Наприклад, оцей давайте додамо. Тобто вбиваємо. Воно саме підтягує, до речі, якщо у вас в телефоні збережено Wi-Fi мережу і пароль. Все. Йде до додавання. В один клік буквально додається. Чекаємо. Навіщо ми додаємо його? Щоб подивитися, яка версія прошивки в Wi-Fi. Тому що от в китайських терморегуляторах у них, от що виробник зашив, та версія весь час вже буде, тобто вона не оновлюється автоматично. Ось, відповідно, ось цікаво, яка ж версія у нас тут додатка, що ми можемо через нього робити, що ми можемо налаштовувати. О, щось таке незвичне, таке перший раз бачу, до речі, такий інтерфейс прошивки. Добре, так, який терморегулятор у нас додався, давайте подивимось. Чорний чи білий? Ага, додався чорний, добре, білий трошки в сторону покладемо. Так, додався у нас чорний.
Так, вмикну, включить, виключить, все працює. Так, цікавий додаток такий. Приємний. Так, температура регулюється. Давайте до речі, все відразу можна заблокувати. І, бачите, з'явився замочок. Це захист від дітей.
Доброго вечора, ми з України.
Так, налаштування. Що ми тут можемо зробити? Можемо змінити тип датчика. Цікаво. Так, зовнішній датчик вибрали. Все працює. Бачите, вибило помилку, тому що зовнішній датчик не підключений. Круто. Так, внутрішній датчик. Режим програмування. Так, досить таки, це якась нова версія. Яскравість, до речі, екрану можна задати. Це в режимі очікування. Відкалібрувати температуру. І можна скинути до заводських налаштувань. Цікавий додаток. Я такої версії прошивки ще не бачив. От. Відключити. Все працює. Ось такі цікаві моделі. Так, давайте по підключенню. Підключення стандартне. Давайте на білому краще видно буде. Фаза 0, це живлення LN. Ну і там, де 16 ампер написано, це підключається навантаження тепла підлога. Датчик відключається збоку. От. Ось в стінку він ставиться отак, розбирається, оця частина прикручується все тут вінтиками до підрозетника, підключається шлейф і от назад защолкується.
Доброго вечора, ми з України.
Ось такі цікаві моделі. Досить там на них приваблива ціна, до речі, досить привабливий у них дизайн сучасний і повний спектр всіх функцій.